А ти бачив, що я в нашому чайному каналі залишив внизу посилання окремо на той канал, який ми створили, і в нас ще є додатково, друзі, каналчик з грибами. Тобто прямо в чайному каналі є посилання, заходиш і там асортимент. У нас вже є три види корисних грибів, імуномодуляторів. Насправді чотири, але поки що опубліковано три. І з чого ми почнемо? Давай з мухоморів.
З- <laughs>
Шляпка мухомора червоного. В Іллі є досвід, в мене є досвід, можемо розповісти, як вони працюють, для чого вони треба і чи потрібні вони тобі взагалі.
Да, мухомор.
Мухомор.
Е, Ми ж за мікродозинг, правильно?
Да, мі...
Не, чи за все, чи все, все.
все розказую. Все.
Коротше, існують, можна, в принципі, усе, що до одного граму, правильно рахується мікродозингом? Чи до нуль п'яти, чи до одного граму?
Та навіть до двох.
<laughs> Та навіть до десяти, друзі.
Ні, якщо можна два рази в день, просто один зранку, один ввечері, ти майже не відчуваєш зміни в стані, або зовсім не відчуваєш, але він має довгострокову таку е, модель, якби так скажемо, накручування цього ефекту, і він спрацьовує потім, да, з часом.
Да, я як, як сніжним ко-, як сніжним комом набирається. Да, коротше, якщо ви, у вас працює такий тумблер, як терпіння, то заходите в мікродозинг не більше одного-двох грамів на добу і працюєте. Що це вам дасть? На перших, е, перші ефекти, які можна відчути, це покращення сну. Дійсно, сон покращується. Швидко відрубаєшся. Це, звісно, от на комусь може не спрацювати, але ми беремо статистику, і я по своїм відчуттям, що дійсно, блін, ти швидко відрубаєшся і прокидаєшся раніше, і прокидаєшся вже хочеш, я не знаю, біжати. От у мене так було, ти не хочеш залежуватися. Якщо є шкідливі звички, такі як, е, куріння, ти випиваєш алкоголь, скоріше за все, ти навіть без нам-, з наміром дуже круто, якщо ти зайдеш відмовитися від цього, але без наміру, скоріше всього, мухомор це витисне з твого організму. Тому що або, або ти мікродозиш, він тобі так от скаже.
Замінює він його.
Ну, люди, люди інколи сміються, коли кажуть, що до мухомора треба відноситися як до старого мудреця. Але по факту, коли ти починаєш вживати, а якщо ти скуштуєш більше, ніж два грами, то ти зрозумієш, що тут не до смішок. І він, він, е, да, він видавить це все.
Дійсно, він як мудрий вчитель навчає, навчає тебе. Оце алкоголь, оце цигарки, нахер викинь. Я знаю, як краще, і ти, скоріше всього, будеш відчувати відразу. Тобто ти починаєш приймати мухомор, ти тягнешся там за рюмкою, чи до чого ти звик, до цигарки. В тебе, по-перше, виникає внутрішній діалог, чи треба мені це критичне мислення вмикається.
Да.
А друге, коли ти все-таки обираєш це зробити, тобі не подобається ефект. Тебе починає відвертати.
Ефекти.
Тобто мухомор ставить тебе перед вибором, або я, або ті шкідливі звички.
А, да, до речі,
Таким чином, ти відмовляєшся якийсь час, можна там витримати двадцять один тридцять днів, наприклад, мікродозингу, потім ти навіть мухомор тебе в якийсь момент сам відпускає, і ти залишаєшся і без мухомору, і без шкідливих звичок.
да.
Звісно, якщо ти продовжиш знаходитись в тому оточенні, які це роблять, скоріше всього, звичка може повернутися.
Да, через деякий час вона повернеться.
Може.
І ще є такий прикол, що у вас може змінитися як світобачення, світосприйняття навіть на рівні запахів. Ви почнете, якщо ваше тіло погано функціонує, ви почнете відчувати, як воно, бляха, пахне. Бо ти така, я прям помітив, як люди пахнуть, і деякі прям піпець, як ти почнеш прям відчувати це.
Угу.
Може розгулятися апетит, одразу кажу, тому треба це теж враховувати, якщо у вас є склонність. До речі, він сладкий, наче теж глуше. Я щось не пам'ятаю, чи наїдався я, чи хотілося. Ну, тут казати я не буду, бо я точно не пам'ятаю. Але, можливо, якщо з наміром заходити, то простіше, напевно, буде відмовитися.
Ти стаєш адекватнішим до того, що ти взагалі приймаєш в себе.
Да.
Це пробуджує деяку свідомість.
Побочки. Е, побочки – це і плюс, і мінус. Якщо ви трохи переберете, то ви, можливо, станете дуже відвертим. Це і плюс, і мінус, тому що інколи можна послати на чоловічий орган, не задумуючись в моменті просто від того, що ви забажали цього. Хоча це інколи призводить до конфліктів. Але стаєте сміливішими. Дійсно, ем, відчуваєте себе яскраво. От, ну, я кажу, як воно є. Ви прям можете почати проявлятися, реалізовувати, спокійнішим стаєте. Це цікава тема. Але цього не буде, якщо ви не будете робити якусь от базу для цього. До речі, я по собі тоді помітив, коли я вживав, що мені не сильно хотілося займатися спортом. Тому якщо ти прям шалено тренуєшся, то ти можеш зробити собі такий відпочинок. Мухомор дійсно давав мені такі, та все, ну, відпочинь.
Паузу, да.
Ну, таке відчуття. Ну, в принципі.
Адекватний розум прокидається. І, друзі, от на рахунок сну ти казав, що ти починаєш сам без будильника пробуджуватися.
Да, да.
Це може дуже добре спрацювати, якщо ти звик довго спати і хочеш якось менше спати, мухомор буде тебе раніше вмикати, ти будеш прокидатися на світанку, це дійсно є таке.
Да.
Але якщо ти звик не досипати, то при прийнятті мухомора перших три-п'ять днів ти можеш просто дрихнути по дванадцять годин, тобто відновлюватися від досипати.
Да. Ну, там теж дозу свою. Треба вчитися, тому що якась доза, доза тебе може розігнати, а якусь от дозу ти приймаєш і ти дійсно прям засипаєш. Тому що люди, які склонні до шизофренії, от треба прям чітко розуміти, що вам більше граму, більше двох взагалі, ну, я, я б не радив. Сильно буде розганяти вашу фантазію, вашу енергію, ви будете... Ну, таке собі, типу, от у мене були люди, які так не, неадекватно починають.
Друзі, ми не, не будемо зараз цілу енциклопедію тут вам давати про цей гриб, тому що якщо там і ботенова кислота, мусцимол, як це працює, купу всього в інтернеті є, ми дали деякий власний досвід, трошечки інформації, просто що це є, і давай ще про <laughs> цей гігадозінг.
Ну, да. Та просто як на своєму досвіду, да.
<laughs> Коли можна приймати, коли не можна приймати багато, і що від цього, які наслідки.
Тут е- <clears throat> Багато. Одразу треба зрозуміти, що багато — це означає, що ти будеш платити своїм здоров'ям. Скоріше за все, ти дійсно ти хочеш отримати швидко і велике дійсно просвітлення якесь в своєму житті, якийсь виклик, щоб відбувся в твоєму, зміни кардинальні, за це доведеться платити. Платити якимсь певним відновленням, певними, можливо, от ти в такому стані під великою дозу, дозою мухомору можеш зробити таке, на що ти ніколи не наважився. Але зрозумій, якщо твоє життя кардинально змінюється, то потім звикнути до цього режиму, ну, інколи зачасту це болісно, і це може йти роками. Тому... Але це відбувається дійсно швидше. Ну, швидко, да.
В більшому своєму об'ємі сам по собі гриб, його плодове тіло, воно зроблено з хітину, а хітин, він чимось подібний до клітковини, він не перетравлюється нашим організмом. Друзі, щоб просто зменшити навантаження на систему травлення, я рекомендую на кавомолці перебивати його прямо в порох, і таким чином хітин якби, ну, буде краще проходити через наш організм.
Ну,
Тому так, якщо ти особливо на якомусь вже легкому харчуванні почнеш жувати, їсти ці шляпки, буде важко перетравленню. Тому я завжди беру і просто його перемелюю. Ти можеш його прямо в водичку з медом перемішати, або в чайну ложечку, порошочку і запив.
да, молоко. Ну, ка пе де, да, зростає прям.
Ну, от так приймати. На мухоморі ми закінчимо. Друзі, є такий прекрасний гриб, от по моєму досвіду, як його можна задіяти в своєму житті, коли ти вже, можливо, або на якомусь початковому рівні, або ти вже пробудив свідомість, або ти вже на якомусь такому більш потужному шляху, от майже у всіх випадках, окрім там вже якогось високого рівня святості, це можна приймати і отримувати результат від цього. Це їжовік гребінчатий. Гриб для мене зараз топ один.
І для мене.
В нього є три основні дії. Зачитаю. Покращення пам'яті збільшується короткочасно та довготривало завдяки утворенню нових нервових клітин. І, друзі, я відчуваю на собі, я зараз дуже багато вивчаю і духовної літератури, філософії, і дійсно засвоюється краще, пам'ять краще, і навіть, знаєте, я звик так розвантажувати свій розум, розвантажувати свою пам'ять і виписувати кожен вечір, що я буду робити, основні задачі на завтра. І не так давно я просто три дні поспіль забував писати, просто проекспериментував, чи буде воно триматись в голові. Дійсно, друзі, нічого не забуваю, все тримається в голові, але, ну, по собі скажу, краще звільнятися, виписувати. Але те, що дійсно інформація особливо важлива, тримається довше в голові, це я перевірив, працює.
Да, фокус. Фокусування саме на процесі допомагає. І тут, до речі, блін, от з дозами Ну, ми так, доза, порція. Тут це їстівний гриб, його готують на кухні, в принципі, тут прям сильно ви не переборщите. І там, напевно, що якщо і з'їсти багато, і сенсу не буде. Там якась певна кількість його всмоктується.
Да, якщо в мухоморі є, є деякі речовини, які, так скажемо, отруюють нас і потрібно потім якийсь час відновлюватися, поки це все виведеться з організму, то тут взагалі цього немає.
І да, його багато. Да. Ну.
Що я помічаю зранку, я з першим ковтком води, з першою чашкою я одразу випиваю їжовік, і в нього є таке цікава така функція, навіть якщо ти трошечки не доспав, або тобі здається, що ти не доспав, ти випиваєш буквально через пару хвилин, вмикається концентрація, розум, і ти такий, та я виспався. Тобто це є відчуття, він дає відчуття, я виспався. Знову ж таки, цим не треба зловживати, там спати по дві години на добу і випивати і обманювати себе, але це є, воно вмикає, тому друга, е, друга що? Другий показник, да? Покращення концентрації, фокусування на процесі, швидше оброблення інформації, ясніше мислення.
Угу.
Дійсно, розумова здібність покращується.
Да. От якраз ми зараз, б- ну, Олександр, я так розумію, що в роздумах, я вже прийняв рішення, що в мене зараз буде мікродозинг, ну, по моїм от нормам, я їх розкривати не буду. І, в принципі, я думаю, що якщо е, ми будемо розмовляти за грамовку вище одного-двох грамів, то це вже якийсь особистий контекст, щоб ми на публіку тут там за мухомор не казали. Це хочеш звернутися, якусь консультацію, Олександр, я можемо надати, там розкидати по мінімалці.
А який в тебе запит, що хочеш отримати, приблизно дозування можна розрахувати.
Да, да. Бо це, бо зараз хтось там почує за п'ять-десять грамів, блін, ну там купа особистих якихось моментів, які треба прям чітко розуміти, план, це все, і зараз почує людина, почне пити, і потім у неї там якісь проблеми. Нахер це нам?
Основна задача, друзі, це в нас є, в нас є особистий досвід, досвід цього вживання, є користь, ми розказуємо про те, що ми самі вживаємо і отримуємо якийсь якісний досвід, тому основна направленість ролику саме на це.
Да. М.
Друзі, зменшення тривожності, стабільний емоційний стан і вільний перехід на позитивний лад. Це не є деякою панацеєю, що там, <laughs> наприклад, людина в бомбосховищі її бомблять, і тут вона прийняла її на все пофіг.
М. Хоча мухомор приймеш, <laughs> і дійсно може стати пофіг, це, це можливо.
<laughs> Да, там може таке адекватний пофігізм.
Да.
Тут, ну, дійсно, зменшення тривожності. Він працює на нашу нервову систему, заспокоює його, да?
М.
І...
Краще відновлення іде. Ідеї. Що хотів сказати, що до чого я? Що я от прийняв рішення, що я зараз буду пити і їжовік, ось який пакетик у мене стограмовий, шістсот гривень, правильно, у нас в магазинчику можна взяти сто грамів.
Да.
Ось, і мухомор комбінувати. У мене буде два грами мухомору і грами чотири їжовіка на добу.
Угу.
Ось, і у них дія, вони по-різному працюють. Різні інструменти. Типу, це не, вони не будуть бити в одну точку і працювати в одну, вони не будуть один одному заважати. Тому що вони сідають на різні місця, різні механізми.
Угу.
І ця комбінація взагалі одна із самих топових.
Да.
Мухомор і їжовік – це такі дружбани, можна так сказати. Якщо їх прав... Якщо не борщити теж.
По їжовіку, от по дозуванню можна ду- дуже проста рекомендація.
Ну, чайна ложка, да.
Чайна ложка з невеличкою горкою. Все. Це як дробленого, меленого.
<laughs> Так же у когось чайна ложка. У мене є така чайна ложка і одна така чайна ложка.
А що якщо я з чаєм ложок не використовую, то чайна піала?
А, да, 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 да.
Друзі, всі все зрозуміли.
Да.
Далі в нас наступний претендент — це кордіцепс. І про це Ілля просто його не відчув, тому йому нема <laughs> сенсу щось казати.
Що показав? Ну.
Друзі, прикольна штука. Збуджує трошечки нервову систему, працює не так сильно в, в плані збудження нашої нервової системи, як, наприклад, чай, як кофеїн, більш лагідніша дія, але я відчуваю від нього такий, як енергетик він діє, наприклад, півтора, два, два з половиною, три грами я от приймав, ну більше два, два з половиною. Я як брав? Мелений, обов'язково мелений. Краще беріть одразу мелений, тому що в кордіцепса є така штука, що якщо ти сам будеш його мелити, і там, наприклад, кавомолку від, відкриваєш, це там е, починає одразу <laughs> туман від цього кордіцепса, і він не є корисним. Тобто, щоб його приймати, краще, друзі, якщо це чайна ложечка, ну або розвести з водою ідеальний варіант, або одразу під язик, щоб ми це не пустили в легені, не закашлялись, тому що можуть бути не дуже хороші випадки. Особливо з кордіцепсом, він дуже, дуже мілко просто перебивається, він дуже летучий.
О, да. А що за випадки?
Ну, може на легенях осідати і потім заважати жити, так скажемо. Ну, не, неприємні відчуття.
Ні, це ж, напевно, прям дофігіще треба прям вдихнути цього, щоб воно прям заважало.
Ну, да, краще не вдихати, розб-, <laughs> розбавте з водичкою.
Да.
Я брав прямо за півгодини, навіть менше до тренування, я відчував прилив енергії, і він покращує постачання кисню в наші м'язи, тому відновлення між підходами тренування відбувається швидше, і ми можемо більш довго тренуватися, тобто це він впливає на витривалість. п'ять, десять до п'ятнадцяти відсотків ефективність тренувань збільшується.
Ну, може, я теж його...
Я думаю, я, я хочу його підключити, да.
Я думаю, може, я теж його візьму, чисто так докинути до, до, до комбінування. А, ти хочеш від чи під? А, під...
Підключити.
Ти зараз не цей?
Я ж до паузу доробив.
А, паузу.
І в Єжовику я два-три дні зробив паузу, зараз все одночасно.
Mm.
Може взагалі підключити цікавий ефект.
От, і, друзі, в нас також ще поки не додали, але в нас є гриб рейши, основна його функція, він протизапальний.
Да, це цікаво.
Більше я про нього нічого не знаю. Якщо ви вже обізнані в цьому грибі, якщо ви знаєте, в інтернеті можете в Ютубі подивитися багато інформації, просто він в нас є.
Але там не усе просто з вживанням, да? Там, типу, якесь специфічно, да, його.
Нічого не знаю.
Ні, ти казав, наче щось заварювати, ото на цілий день.
Але поставка є. Да, да, там своя...
Оце я за це, що там треба спеціальний підхід, типу.
Да, да.
Ну, це цікаво, да, скоро ми будемо це вивчати, я думаю.
Угу.
І а по ціні він же ж, наче не сильно, да, такий буде.
Можливо, да, він щось, щось близько, як їжовік, щось, щось таке, да.
Близько, близько їжовик. Коротше, самий дорогоцінний, дорогий це мухомор.
Угу.
Да, в, ну, в принципі, це логічно, бо його ж не можна, да, виростити в цих штучних.
Да, він ліс, лісовий.
Л- лише, лише з, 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 з.
Да. Соснові ліса, там мішані, ну да, є свої умови.
Ну, але все одно збирати треба.
Угу. А їжовик можна, наприклад, і вирощувати в себе, і просто на, на дерева там порозкидувати в лісі, <laughs> в тебе буде в лісі на деревах рости свій їжовик.
І вирощувати.
Я думаю, планую щось таке зробити в подальшому.
А, вона працює так.
От. Да, я думаю, що працює.
<laughs>
<laughs> Ще, ще не пробував. Друзі, лишня інформація. <laughs> Все, закінчили.